Продам діючу домашню міні-пивоварню в складі котла Hopcat на 50 літрів. 50 літрів. От воно 45 літрів завантаження. Плюс 5 літрів ще є місце, щоб 50 літрів загальний об'єм був. Ну, це сусло з промивкою. Має два хоботка таких. Один коротший користувався, оцей взагалі жодного разу не користувався. Правда, складається з чотирьох кеглів, три тут і один ще з пивом в холодильнику. Чотири кегля. Балон з вуглекислотою, якщо ми відкриємо, 50 атмосфер. В даний момент ще 50 атмосфер є. Для карбонізації. Є фільтр для води, є тепла для котла обгортка тепла, є лопатки для солоду, для розмішування солоду, є для води для змійовика підключення швидкозйомами, є для хмілю і для інших є два ситочка. Вони мають свою назву, я не пам'ятаю, як вона називається. Є миючі засоби і стерилізатори фірмові одного типу, порошкові і є рідинний. Цей рідинний видно, от де рівень. Я користуюся здебільшого з цим і для кеглів, і для. Да, забув ще, є отакий от на 25 літрів. Зараз у ньому бурлить квас. Я варив квас. Зараз він у ньому ще працює, ще бродить. Є швидкозйоми, різні набори для кеглів. Є для кеглів запасні нові з'єднувальні місця. От вони є зовсім нові того розміру, який треба. Є шланги для них, є трійники, є два крани для наливу пива, стаціонарні, які ставляться, їх можна в мебель монтувати. Один на велике, один на мале з'єднання. Є такий Вихід. Є такий от швидкозйом. Ставиться сюди і наливати, розливати пиво з того, з кегля на ходу. Тобто не через стаціонарний кран для розливу пива, а на ходу. В комплект входить і редуктор оцей от, і два відра, одно на 30 літрів, друге на 20 літрів з температурними шкалами. Потім що входить? Тут ще є різні фільтраційні, таке для солоду, вже для готового продукту. Є два бульбулятора таких, є рефрактометр такий, є такий. Ну, йод, все, що користувався, я ще десь. А, от є ірландський мох в таблетках. Використав всього з 10, використав тільки дві. Є такі таблетки для загущування. Є pH вимірювач для того, щоб воду міряти, яка вода йде на той. Ну, лишилося ще трошки декстрози, щоб варив пиво. Пиво готове в холодильнику, стоїть молочний стаут. Отакий комплект хочу 80 тисяч гривень. Звертайтесь, в оголошенні є номер телефона. Можемо зварити разом пиво будь-яке. Купляємо компоненти, варимо пиво, покажу, розкажу все, що знаю. Закарбонізуємо в балонах. Два балона нові, два кеглі нові, два використовувані мною. Дуже зручно на відпочинок брати з собою кеглі з краном, і будь-де на відпочинку можна пити пиво. Ось такий от комплект, ось такий всі компоненти і для стерилізації, і для миття, і для варіння, і для розливу, і карбонізації. Дякую за увагу.